Відео з реєстратора, на якому зафіксовано Д Т П, сколихнуло соціальні мережі. На ньому видно, як два автомобілі пропускають на пішохідному переході двох дівчат. Несподівано з'являється третє авто і збиває дівчинку у смугастій шапці. Це сталося двадцять першого лютого неподалік райдержадміністрації. Пізніше стало відомо, що водій, який скоїв наїзд, мешканець Житомира, їхав до обласного центру. Постраждалою виявилась одинадцятирічна дівчинка. За декілька днів до цього схоже Д Т П сталося в районі військового містечка. На цьому переході автомобіль марки ЗАЗ збив восьмирічну дівчинку, яка поспішала до школи. Автомобіль їхав зі сторони центру під гору. Водій – тридцятишестирічний мешканець Коростеня.
За обома фактами були відкриті кримінальні провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. На даний час проводиться досудове розслідування. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі терміном до трьох років.
Дівчата, які постраждали в обох Д Т П, отримали тяжкі тілесні ушкодження. Вони були доставлені до Коростенської міської лікарні. одинадцятирічна школярка зараз там і знаходиться.
При огляді встановлено діагноз е, політравма, е, відкритий перелом кісток е, лівої гомілки та перелом кісток е, лівого плеча. На даний час дитинка знаходиться в реанімаційному відділенні, стан її стабільний, можна відносити вже до е, середньої важкості.
Значно серйозніші травми отримала восьмирічна дівчинка, яку збили в районі військового містечка.
Ну, на першому місці йде політравма, важка черепно-мозкова травма, перелом е, лівого плеча та лівої гомілки, забій грудної клітки, забій органів грудної клітки та черевної порожнини.
Родина восьмирічної Оленки, так звати дівчинку, потребує підтримки, в тому числі і фінансової. Банківські реквізити, куди можна перерахувати кошти, на екрані. Дитина зараз знаходиться в дитячій реанімації в місті Житомир. Вона у комі і її стан складний. За долю восьмирічної Оленки вболіває все місто. За словами мами дитини, водій, який скоїв наїзд, щоденно цікавиться її станом та пропонує допомогу. Коштів потрібно багато, особливо на реабілітацію після того, як дівчинка вийде з коми. За словами поліцейських, у нашому місті подібні Д Т П трапляються нечасто. Два випадки за останній тиждень – рідкий виняток. Проте так звані зебри у водіїв і пішоходів часто викликають дискомфорт. Є різні фактори, які становлять небезпеку при переході дороги в таких місцях. У даному випадку роль зіграло сонце.
Как объясняет водитель по данному Д Т П, последнему, которое совершилось вот на данном участке, то водитель объяснял тем, что с утра ехал, сол- солнце ему э, ослепило его, и, соответственно, он не увидел пешехода, который переходил дорогу.
Пішоходи не повинні покладатись на водіїв та керуватись лише правилами дорожнього руху. У обох випадках пішоходи були праві, проте це не вберегло їх від нещастя. Пильнувати і ще раз пильнувати закликають поліцейські.
Пешеходы тоже должны быть внимательны. Если есть пешеходный переход, это не означает, что надо выбегать на пешеходный переход и не посмотреть э, на проезжую часть. В первую очередь, когда вы вступаете на проезжую часть, посмотрите налево, или едут машины. Машина тоже, она имеет свойство ломаться. Водителя, как- так же, как мы уже говорили предыдущем, может ослепить его солнце. Или э, разные ситуации, которые могут повлечь к тому, что машина не может остановиться.
Ці два випадки повинні ще раз нагадати городянам про те, що дорога – небезпечне місце. Тут не можна втрачати пильність. Нагадайте про це своїм близьким.